Всім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, які зміни вас будуть чекати в особистому житті до кінця місяця. Які зміни? Так, ви якісь будете, якісь новини будете отримати тривожні, внутрішньо переживати, якісь розмови або спогади. Це все вас буде напрягати і через то буде відбуватися витік енергії у вас. Не звертайте уваги ні на які розмови, і нічого нікому не розказуйте про себе, про свої справи, про свої плани, про свої стосунки. Що вас буде чекати в особистому житті до кінця місяця? Вас буде чекати затишок, комусь запропонують руку і серце, комусь запропонують співмешкання. Мужчина вас буде захищати, і вас захищають предки вашого роду. Так. Вас буде чекати успіх, благополуччя, взаєморозуміння і домашній затишок у спілкуванні з вашим партнером. Що вас буде чекати в особистому житті до кінця місяця? Так, вас буде чекати щастя, благополуччя, радість і благословення долі. Будуть розвертатися так ситуації, можливо, і несподівано вам, але вам у користь. Що вас буде чекати в особистому житті до кінця місяця? Да, вас буде чекати прихід фінансів, благополуччя, так як я казала вже, так, прибуток, у вас стосунки, у кого були затишшя в стосунках, почнеться такий би рух, зсунеться з мертвої точки і почнуться відносини, почнуться признання, можливо, комусь у почуттях. Угу. Ви будете почувати себе щасливо, так. Кому запропонують руку серця.
Так. Що ж вас буде чекати в особистому житті до кінця місяця? Проявиться мужчина, якщо у вас не було зв'язку, то він проявиться. Запросить вас мужчина через СМС на побачення. Ваші стосунки вийдуть на новий етап, вони будуть більш стабільніші і гармонійніші. Так, ті, що в парі, вони будуть більш продуктивніші і щасливіші. Так. Всі труднощі у вашому особистому житті до кінця місяця вас покинуть. Яка підказка карт для вас? Підказка вищих сил. Буде зростати ваша, поки що займається своїми справами по вдосконаленню свого духовного розвитку. Перед вами відкриються нові знання, тайни всі відкриються, яких ви не знали. Також буде зростати ваша мудрість, з допомогою якої ви вирішите все у своєму особистому житті. Так, будьте помірковані і не впадайте в відчай, просто пам'ятайте, що ваше від вас ніде не дінеться. Так. Кому треба, той вас знайде. Так, до нових зустрічей. Не забувайте за енергообмін.